Шановні гості, дорога родина, вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми дивимось відео про косметику, яку я хочу закінчити, і це вже третя частина. Ось такий у мене боксик з косметикою, і ми розпочинаємо. І першу я дістаю палетку побиту життя, малюсечку-малюсечку від Revolution Reload в відтінках Velvet Rose. Ну як малюсечка, тут шістнадцять було відтінків. Насправді тут два я закінчила, один відпав, один я закінчила і над рештою я працюю. Ось, е, немає, немає продірявлення, немає дуже сильних значних показових результатів, але є над чим, є чим похвалитись, власне. Найбільше я використовувала ось цей відтіночок, тут дуже багато заглиблень, і я врешті сподіваюся скоро його продірявити, можливо, мені вдасться продірявити його в наступному відео і про це прозвітувати. І це відео я маю випустити в грудні, тому сподіваюся, до грудня я з ним щось зроблю. Також більш-менш класний результат показав ось цей відтінок, його я використовую в складку ока. Працювала також над цим, над цим, рожевий трошечки використовую, вони дуже-дуже довговічні, і я не знаю, скільки ще ця палетка буде зі мною. Ось, але як бюджетний варіант, де дуже-дуже багато всього, де дуже багато різних кольорів, і можна зробити мейк на будь-який смак і в будь-яких варіацій, то ця палетка ідеальна. Наступний продукт, який я дістаю, це такий хайлайтер від I Heart Revolution Unicorn Heart. Він юнікорн, тому що він ось такий, як веселка. Я як хайлайтер на вулицю використовувала ось ці два відтінки, рожевий і білий, тому що якщо його з'єднати, цей хайлайтер, всі п'ять кольорів, він буде занадто таким веселковим на моїх вулицях, вони будуть виглядати аж занадто shiny, вони будуть такі аж, ну, приторно, знаєте, як буває приторно солодкі, от вони приторно будуть блистіти, і це таке сяйво буде уже, знаєте, ну, не зовсім привабливим. Ось ще класні результати показав ось цей фіолетовий відтінок. Я його, як і решту відтінків, використовую в куточок ока, але його найчастіше. Користувалася я ним менше, тому що зараз я максимально добиваю і працюю над іншим хайлайтером, а який ви дізнаєтесь уже скоро. Наступний продукт — це також хайлайтер, це така п'ятірка різних хайлайтерів, тут двадцять вісім з гаком, двадцять вісім і чотири грами. І це моє здивування цього часу, цього випуску, тому що він, та-дам, з такою дірочкою. І ця дірочка, вона, знаєте, пройшла так, типу, неочікувано, негадано, тому що я думала, що я буду довго працювати над цим хайлайтером, і не ясно, коли ще в мене почне хоча б якось закінчуватись який відтінок. А тут я спочатку побачила, була ось така малесенька цяточка, ось такого, знаєте, ребра, тому що є таке в нього ребро.
І потім почало ось так, воно ще більше і більше, і ось до такого стану. Це той момент, коли я відпустила ситуацію, а дуже часто в житті таке буває, коли ти відпускаєш якусь ситуацію, то все стається, най... ну, взагалі все завжди стається найкращим чином. І все стається ось так, як не очікували і не гадалось. Бо, знаєте, можна, знаєте, в одну точку ось так його над ним працювати, щоб спеціально продірявити. Я так не працювала, я здивувалась, цей відтінок я використовую під бровку і ось сюди на губки. Решту відтінків я найчастіше користувалась ось цим і ось цим, але над цим дуже помітно. Останнім часом, знову ж таки, я працюю над іншим хайлайтером, бо я його добиваю і думаю, що повернусь повноцінно до цього, бо цього хайлайтеру, мабуть, десь у грудні. Хоча, знаєте, в мене стільки хайлайтерів, що, ну, типу, ось так почергово я ними і користуюсь. Наступна баночка – це також хайлайтер від Maybelline, він Strawberry Stick. Це той хайлайтер, з яким я спочатку не подружилася, який в мене дуже довго лежав, а потім як подружилась, і після нього однозначно захочу купити хайлайтер такої текстури, але не в стікові. Тому що ним зручно користуватись, поки є ось зверху. Хайлайтер зручно на сам пензлик заносити. Ну, можна ще пальчиком його вбивати, я пальчиком також його розтираю. А потім, коли це закінчується, а в попередньому відео ось так було продукту, взагалі, здається, продукту було ось так, в минулому відео було ось так, а цього відео аж я аж пішла туди з заглибленням, його трошки незручно звідти видовбувати, виколупувати, і я так, знаєте, втикнула голку, щоб перевірити, наскільки він там глибоко, і він, знаєте, дуже глибоко. Тому я, звісно, активно над ним працюватиму і буду сподіватися, що я його до грудня завершу, але подивимось в передноворічному випуску. І взагалі, мені здається, що я підсіла на хайлайтери таких текстур. Це класна штука, чому я на це не звертала раніше уваги, я не знаю. А вам, до речі, які більше хайлайтери подобаються? Сухих текстур, вологих чи ось таких кремових? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде цікаво почитати. Наступна порожня баночка – це тон, з яким я промахнулась кольором від Givenchy у відтінку С двісті п'ять. Я не могла оцінити, наскільки він класно лягає, тому що він що? Правильно, не мого відтінку. Чи буду я тестувати світлішого відтінку, а я зазвичай використовую найсвітліші відтінки, бо я бліда поганка, я насправді не знаю. Але я дуже-дуже рада, що я впоралась з цим завданням і я його закінчила. Активно в Проджект пен він у мене тримався десять місяців з початку цього року, і насправді під кінець він дуже повільно рухався, особливо тому, що там були там літні місяці, коли я його не, з чимось не поєднувала.
І я думала, що він, вже знаєте, як часом, коли дуже довго над чимось працюєш, тобі здається, що там або ця полоса ніколи не завершиться, або там ніколи не буде результатів. От я думала, що ніколи не буде результатів, і думала, що він дуже повільно рухається, але коли я переглядала свої е, старі, дуже старі, ну, це я говорю про січневий, там січневий, лічневий відео про Проджект пен звіт, я помітила, що його там половина була, і зрозуміла, наскільки, типу, коли ти аж занадто включаєшся в цей проект або процес, ти просто забуваєш і забуваєш відслідковувати ці результати, а вони насправді були великі, тому я рада з ним попрощатись. Наступна баночка – це моє трошечки розчарування, тому що я купилась на маркетинг, це бі бі від українського бренду Firstly. Мені трохи не підійшов відтінок, він для мене зажовтий, а у відгуках, і як сам продукт позиціонував тоді бренд, що він підходить під майже кожен відтінок шкіри, тому що він підлаштовується. Ніфіга він не підлаштовується, тому бренд зараз випустив ще такий же у світлішому відтінку. Я з ним дуже довго дружилась в плані наносити його пензликами, руками я пробувала, але я не люблю такий метод нанесення, і спонжиком. І от це, як знаєте, було з моїм тональником від Eveline. Він то так класно наноситься, то не наноситься класно. Тому я буду рада його закінчити. Тут залишилось, мені здається, одна четверта. Так що в наступному грудневому випуску ми з ним попрощаємось. Наступні продукти. Тут мало би бути три продукти, але Кароліна залишила третій блиск на роботі. Тому наступний третій блиск ви побачите в наступному випуску. Ось, це порожня баночка, це блиск плампер від Maybelline, відтінок нуль нуль два. Він був дуже пекучий, як і цей. Е, класно виглядав на губах, довго тримався, був стійким, класно поверх олівчика чи помади, але, як на мене, воно, ця краса не вартує таких жертв, не вартує збільшення губи таким чином, такого ефекту. Ось. Ось цей відтіночок, я над ним працюю, він майже-майже закінчився, це нуль нуль чотири, він такий червоненький на губах, він додавав такого легкого блиску і не був занадто червоним. Я тут зняла уже стопер, тому дуже скоро з ним попрощаюсь, і точно це буде порожня баночка в наступному звіті. Наступний продукт – це блиск, як його позиціонував тоді плампер від Unico, це попередня версія, його я змальовувала поверх олівчика. І це був класний результат, класніший, ніж звичайний. Він взагалі сам по собі чорненький, але я покривала ним нюдовий олівчик, тому ось це все добро тут. І тих пір, як я закінчила нюдовий олівчик, я його ще не тестила, і я думаю, його використовувати поверх іншого олівчика. Він класний, він охолоджуючий, він приємно пахне такою м'яткою, але я дуже хочу спробувати нову оновлену версію, тому працюю над цією. Хоча тут пакування ну топ. Ну, але тут ми знаємо, що це любчик на Dior. Я про пакування. Наступна категорія продуктів – це олівчики для губ. В минулому звіті я використала один, показала про те, що я його закінчила. Сьогодні буде аж цілих дві викидушки. Перший – це ось такий олівчик нюдовий в відтінку нуль два Нога від Ruby Rose. Він був класний. Моя помилка була в тому, що я його інколи наносила як унікальну одиницю, тобто я його самостійно наносила, а його класно було парувати з ось цим блиском від Unico. Він тоді ставав світлішим і був просто чарівним, і мені ідеально підходив. От, це така манюська, яка варта кожної копійки, а реально він коштував копійки. І прослужив він мені дуже-дуже давно, тому що ось тут, подивіться, тут ще є відтіночок, ось такий маленький курдюплик, а там ще досі лишився стрижень і відтіночок, просто його неможливо, знаєте, підстругати. Решту олівчиків я використовувала лише по декілька разів, тому вони не дуже пішли. Але наступний олівчик, який я хочу розхламати, це ось цей. А, це Honey нуль нуль дев'ять. Ні, ні, перепрошую, не ось цей. Це ось цей олівчик, е, Cherry, якийсь Cherry, не, не бачу цей номер. Це такий, знаєте, ну, бургунді, не бургунді, як у мене лак на нігтях. Е, і в мене є така помада від NYX. Вона дуже яскрава, і я нею рідко користуюся, я їх комбінувала, робила контур цим олівчиком, але він, ну, просто жахливий. Ну, він, я не знаю, чи то він зіпсувався, чи я не пам'ятаю, чи він був такий, він просто лягає якимись шматками на губах. Тому я не бачу сенсу далі мучитись і просто кажу йому до побачення. І тут у нас залишається чотири олівчики, і це означає, що можна над ними далі працювати і придбати собі якийсь нарешті новий олівчик. І я говорила в минулому відео, що я хочу спробувати олівчик від українського бренду Сає, я хочу спробувати олівчики від Elen Pro, і тепер в мене нова хотілка, я хочу спробувати нюдові олівчики від Zola. Ось, тому скоро я їх придбаю собі щось нове на затест. Але насправді я трошки захламилась блисками і олійками. Але вони теж закінчуються, йдуть, і над цим я працюю. І за цим можна спостерігати в моїх інших відео в TikTok чи тут на YouTube. Не перемикайтесь. І останній продукт з цього списку – це моя любовна любов. Це помада, улюблена помада моя від Талія. Я хочу з нею попрощатись. На жаль, на жаль, її ніде не можна купити, попрощатись, тому що вона Її не випускають, її майже ніде нема, верніше, її ніде немає, я на жодних сайтах не знайшла. Хоча я бачила, що десь хтось купував, можливо, вони десь в Європі купували, не знаю. Ні на Notino, ніде я їх не бачила, ні на Єві, ні на мейкапі. Це улюблений відтінок, це талія, він у мене на губах, ось такий сводч. Вона така легка, просто м'яка софт-текстура, він класно виглядає, він дуже довго, він такий ідеальний нюд. І тому я дуже буду рада почитати у ваших коментарях, можливо, ви знаєте, що схоже таке ідеальне, за текстурою приємне і за кольором, і буду дуже-дуже вдячна. Звісно, мені не хочеться прощатися з цією помадою, але вона ну, реально дуже довговічна. Ще вона пахне чудово, але я просто боюсь, що я просто з нею не зможу натішитись, так як це мій улюблений відтінок, і просто її викину, тому я нею, нею дуже тішусь. Зараз, поки можу. А ще ось тут внизу вона така подовбана, бо тут, як у багатьох помадах NYX, була така пластикова штучка, і в тій пластиковій штучці був продукт, який я вибирала пензликом, і в основному я фарбувалась перед тим, як піти кудись з дому, і того шматочка, я не знаю, скільки там було, грам один, грам два, мені вистачило, блін, ну майже як не на півроку. На цьому все. Дякую, що ви дожили зі мною до кінця цього відео. Буду дуже-дуже вдячна вам за будь-який лайк, коментар, проявлену активність, чи підписку, чи ваші рекомендації. Чи буду також чекати на ваші відгуки в коментарях. Цікаво, чи ви тестували ці продукти, які продукти ви закінчуєте. І за ваші рекомендації, звісно, помади і не тільки. Цілую, люблю, бережіть себе. До зустрічі в наступних відео. Цьом, па-па!